Що робити, якщо сім'я не може мати дітей? Ну, фактори можуть бути різні. Це може бути чоловік не може мати дитину, жінка може не мати дитину. От, фактори можуть бути в дійсності різні. Продовжуємо наш плейлист, список питань, які потрібно задавати до весілля. От, скажу так, якщо ви знали до весілля про те, що ви не можете мати дітей, от, ну, наприклад, я знаю чоловіків, які дітей мати не можуть. От, і вони, коли починають стосунки, вони відверто кажуть, ну, не на першому побаченні, починають зустрічатися, якось там кілька контактів, бачать, так, контакт є, починаємо будувати стосунки. Тоді чоловік просто приходить і каже: так, дорогенька, ти мені подобаєшся, да, ну, ситуація така, дітей не буде. Ну, від мене, тобто я не можу мати дітей. І я знаю такі чоловіки, вони шукали жінок, які вже мають дітей. Ну, от, я навіть маю приклад цікавий, тому що чоловік один не може мати дітей. Ну, от, він взяв жінку, яка була розведена, мала дочку. Ну, от, він настільки кохає ту дівчинку, що, ну, зі сторони всі просто думають, що це її рідний батько. Ну, вона його також дуже любить. Ну, бачите, в Бога свій план. <laughs> Не можеш мати своїх дітей, от, то є чоловіки такі. От. Ну, є нормальні, адекватні чоловіки. Наприклад, якщо дивитися, то скорпіони дуже часто це чоловіки, які шукають собі жінок з дітьми. От, або якщо вони мають своїх дітей, то вони мають в дійсності багато дітей. Ну, от. Ну, я знаю багато чоловіків-скорпіонів, які мають... Ну, вони брали жінок з дітьми, плюс народжували ще своїх. Тобто, ну, вони такі потенціали такі дуже великі, сильні мають. Значить, якщо ви, кажу, там чоловік або дружина, ну або жінка, ви знаєте те, що ви не можете мати дітей, це питання потрібно обговорити, щоб не було такого, що ви поженилися, все чудово, все прекрасно, потім в якийсь момент, ну, що, давай, ой, а я не можу мати дітей, я тобі забув чи забула сказати. Ну, це буде удар нижче пояса. Ну, якщо ви не знали і там сталися якісь певні причини, це одна історія. Але якщо ви знали про це і ви свідомо на це йшли, там, заради якоїсь користі, ще щось такого, ну, повірте, це буде біда. І рано чи пізно це якимось чином проявиться. Як це питання вирішувати? По-різному. От, знову ж таки, однозначно якоїсь відповіді немає. Я вам накину варіанти. От, якщо маєте якісь свої варіанти прикладів, пишіть також в коментарях. Тому що буває так, коли сім'я створюється, ну, от, якщо немає дітей, немає послідовників, то буває так, що цій сім'ї вони не потрібні. От, і це потрібно для того, щоб ця сімейна пара, вони виконували якусь важливішу місію. От, ну, я, наприклад, знаю там серед духовних наставників, от один з духовних наставників, в нього є дочка, от, але вони з дружиною, вони мають дуже велику кількість учнів по всьому світу, і вони піклуються про цих, ну, турбуються про своїх учнів, як про рідних дітей. От, тобто так, в них немає своїх дітей, яких вони народили, але вони мають дуже велику кількість дітей інакших, про яких вони турбуються. От, тобто, ну, є така історія. От, ну, да, це має місце.
Тобто це перший варіант може бути. Інакший варіант може бути це всиновити, там, всиновити, удочерити. От, бо я знаю сімейні пари, от є пари, які вони там мають своїх дітей, а потім вони кажуть, ми думали ще народжувати дітей, але потім склалися такі обставини, для чого народжувати? Дітей вже понароджували. От, потрібно вирощувати тих, що є. Ну, от, ну і вони зайнялися, ну, тим, що вони, ну, пішли в будинок, дитячий будинок, от, займалися, виконували певні вимоги, взяли звідти дитину і тепер тих дітей вирощують. От. Ну, тобто є такі випадки. Ну, як варіанти, це кажу, або місія якась більша для людства, от, або знаходити дітей, ну, от, і братися за них, от, <clears throat> за них відповідальність. От, ну, ще раз кажу, якщо ви не знали про це, щось там сталося, ну, чи буває таке під час стосунків, щось сталося, це одна історія. Якщо ви чітко про це знаєте, не потрібно це приховувати, тому що, ну, рано чи пізно це вилізе. От, і однозначно, ну, потім будуть наслідки. Ну, що ви, по-перше, ви зламаєте життя собі, друге, ви зламаєте життя іншій людині. Ну, от, якщо вже по долі склалося так, що у вас, ну, не прописана вам дитина, ну, от, і ви це знаєте, то хоча б не травмуйте іншого партнера. От, тобто, якщо він готовий бути з вами і готовий з вами розділити вашу важку долю, це одна історія. Якщо ж він хоче там, чи вона хоче мати дітей, і у вас не складається, ну, тоді краще відпустити. Бо це, я кажу, ну, будуть сльози там і так далі, нічого доброго. Що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал та до зустрічі в наступних відео.